Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». Я рада вітати вас. Е, сьогодні, як бачите, поміняла трішечки перестановку зробила, зробила іншу таку локацію для, е, не так для зручності себе, як щоб було зручно вам потім дивитися це відео. Сьогодні в нас з вами, як ви бачите, вже капусточка лежить, морква. Це такий іще один рецепт е, такої квашеної капусти. Вона не зовсім квашена, але все-таки квашена. Вона буде квашена з допомогою розсолу. У мене є декілька рецептів на каналі. Є капусточка така, як салат капуста, такий, що можна їсти на наступний день і на протязі там трьох тижнів. Там і перець, і морква, і цибулька, він дуже яскравий, він дуже смачний, є на каналі. Є такий рецепт капусточки, який дуже швидко готується, там вариться маринад і гарячим маринадом заливається капусточка. Через дві-три години можна їсти. І теж на протязі двох-трьох тижнів, не більше. Тому багато її робити не можна, але вона дуже смачна і дуже швидка. Є самий звичайний рецепт квашеної капусти. Це тоді, коли вона, наголошую, бо мені там зробили зауваження, ферментації. Так, саме процес ферментації. Коли капуста сама по собі пускає сік при допомозі солі, наприклад, так, вона пускає сік, і вона бродить в цьому сок цей бродить, і вона зброжується там, і вона кваситься за рахунок цього бродіння. Оце називається процес ферментації, там виробляються ферменти. Сама корисніша, до речі. От, а є ще один рецепт. От ми вже закінчили, це третій раз я квасила. Ми вже закінчили, і знову хочеться капусточки. Я зроблю сьогодні таким рецептом і покажу вам, поділюся, він теж дуже гарний рецепт, але знову таки кажу вам, багато не робіть. Зараз немає тих сортів капусти, яку можна заквасити восени, щоб вам була стояла до весни. Такої капусти зараз просто, ну, її таку не вирощують. Сьогодні я купила таку капусту, називається українська білокачана. Я ще потім вам розповім. Зараз, перш за все, закипіла у мене водичка. На оці дві капустини, у мене тут три чотириста. Я думаю, грамів чотириста, може трішечки менше буде відходів. А на три кілограми капусти. Я взяла два літри води і я її закип'ятила. І нам що потрібно зробити? Нам зварити потрібно розсіл і щоб він охолов. Водичка закипіла. На цю кількість я додаю Дві столові ложки солі. Ложки в мене ось такі. Це середня ложка, невелика і не маленька. Ем, і тільки що прийшов коментар, що зробила по моєму рецепту дуже солоне. Е, там, мабуть, десятки коментарів, що саме ідеальна пропорція, ідеально. Ем, потім коментар ще такий був, що дуже солона. Я питаю, а яка сіль у вас? Ну, щоб не екстра. А вона каже, екстра ще й польська. Тому, звичайно ж, дві столові ложки екстри, то це ропа. Тому ось такі дві столові ложки з невеличкою гіркою, яке заглиблення отут, таке зверху. Оце називається столова ложка з гіркою. То вже отака, то вже з горою, то зайве. Ось такі дві столові ложки на дві літри води. Де попадається грудочка, розбивайте, тому що грудочка солоніша. Отак. І я додаю на таку кількість дві чайні ложки цукру. Дві чайні ложки цукру, це отак, це виходить столова ложка зовсім без гірки. Зовсім без гірки. Оце, оце тут дві столові ложки цукру. Якщо у вас капуста не солодка, тому що ця капусточка така солоденька, якщо зовсім не солодка, можете додати дві з половиною, десь з невеличкою гіркою, але не більше. Додаю тут в цьому рецепті до десятка штук можна вкинути духмяного перчику. От, і на таку кількість три-чотири лаврові листочки. Ось так. Нам потрібно, щоб воно ось так розчинилася сіль. І все. І вимикаємо. Оцту не додаємо. Все. То у нас, якщо з оцтом маринад, а це у нас просто розсіл. І все, зараз нарізаємо. Нарізати можна різними методами. Я буду нарізати звичайнісіньким ножем. Чому? Тому що є в нас така шатківничка, шатківничка така, що ніби така, як спагетті, геть зовсім тонюсінька. От несмачна тоді капуста, вона дуже швидко перекисає і несмачна. Е, можна здоровою шатківницею, ну, дві капусточки мені краще ножем. Тому що квашена капусточка і отака маринована смачніша, коли вона порізана крупніше. Не зовсім лаптями такими, але крупніше. Потім, скільки покласти моркви на ці дві капустини на три кілограми десь. На три кілограми десь сто грамів моркви більше не потрібно. У мене здорова морквина, то я її використаю половинку. Ось так. І моркву бажано терти на терку для корейської моркви. Не на дрібний, не на дрібну терку, Не тим паче ножем, тому що ножем вона буде груба, а якщо на терку, звичайно, вона зробиться у вас така, як шліхта така, і вона закрасить вам і капусту, і додасть такої зайвої солодості неприємної, не потрібно. Є отакі для корейської моркви, є крупніша, є менша. Це коротшенькі будуть, якщо хочете, щоб така була гарно лягала, прям така як спагетті, то ось такою можете натерти, але крупнішенько. Моркви багато не кладіть. Щодо капусти. Капуста ось така, дивіться, вона, бачите, вона приплюснута. Це капуста білокачанна. Вона навіть, ось дивіться, я знімаю листочки верхні, знімаю, і вона біленька. І в таких качанях, в таких капусточках зазвичай дуже маленький кочерижечка сама ця. Кочерижка, качан, хто як називає. Знімаємо верхні листочки і нарізаємо. І будемо шаткувати <clears throat> дрібнесенько і складати відразу у баночку. Ось так. Я так сказала, можете неправильно зрозуміти. Зрозуміти. Складати будемо капусточку у миску спочатку, а потім уже тут змішаємо і з морквою перетирати ми її не будемо, жмакати ми її не будемо. Це не та капусточка. То перетираємо для того, щоб вона пускала свій сік. Цю ми просто змішаємо з морквою і будемо викладати в банку і заливати маринадом. Не маринадом, а розсолом. Тому що і коли у вас капуста, знаєте, такі сухі сорти, от хочеться вам такої капусточки смачної, квашеної, а вона суха, і от вона не, не дає соку. Оце цей варіант саме ідеальний. Зробити за допомогою розсолу. Вона, звичайно, ну, не така корисна, але все рівно корисна, тому що е, просто вона швидше почне віддавати свій сік. Тому робимо. Я хочу показати вам качанчик, що такої капусти зовсім малий качанчик. Ось дивіться. Оце такий качанчик. І вона, ой, вона пахуча і вона солодка. М-м, качанчик такий, як в дитинстві ми їли. І ось тепер просто <clears throat> я покажу, якими я нарізаю, щоб ви побачили.
Капусточку краще квасити, дні я не вибираю. Е, який там день жіночий, чоловічий, там повнолуння, не повнолуння, ніколи. Просто прошу Господа благословення і все. Сьогодні дощова погода, саме час квасити. Дивіться, ось такі вони повинні бути, такі крупненькі. Ось так. Тоді воно вкваситься і у вас залишиться ще капусточка. А якщо зовсім тонесенько, вона раз-два вкисла, буде таке. Ось так. Ось так я наріжу всю капусту. Потім покажу вам далі. Так, капусточку трішечки ножом, а трішечки коляня шатківничкою такою. У нас є шатківниця, звичайна, тільки невеличка. І от подивіться, яка вона, гляньте, волога. Волога, солодкувата, але така міцна, не м'яка. Тому, хто хоче, щоб у вас вона просто була швидше, зробіть так, як я оце вам показую, тому що якщо просто чекати процес ферментації такий природний, це буде дуже довго. Тому що я минулого разу, як робила і показувала, на п'ятий день тільки вона почала трішечки випускати бульбашки, і сам процес розпочався. А таким методом вже на третій день вона буде готова, можна буде третій, четвертий день вже можна буде їсти. Тому спробуйте, багато не робіть, а спробуйте так. Ось із трьох кілограм капусти, так десь і вийшло три кілограми, чотириста грамів було відходу. І ось тепер морква. Я буду, можна, дивіться, отака для корейської моркви. Будуть такі довгенькі смужечки. Ось такі. Але ні в якому разі не на терці. Я вже вам казала, не на терці. А можна ось на таку, теж для корейської моркви, ось так. Тут будуть коротші. Ось так, дивіться. Гляньте. Щоб вона була не приплюснута і не прижата, щоб з неї не тік сік. Ось такої кількості моркви буде досить. Якщо ви хочете більше, додайте, але зовсім небагато. Тому що моркви не повинно бути багато. Вона потрібна нам швидше для такої естетичної насолоди, щоб капусточка виглядала гарніше і трішечки якусь ноточку додати. Тому що якщо багато, тянуче, як моя бабуня казала, буде сопливий такий розсіл, не, не гарно. Якщо додати багато цукру, капуста зробиться м'яка, розсіл теж буде тянучий, і ще й капуста стане м'яка. Теж цього не потрібно. Тому робимо ось так, як робили наші бабусі.
Ось ми зараз перемішуємо, не давимо, перемішуємо. Просто отак її перетрушуємо і на декілька хвилиночок залишимо, поки зовсім охолоне розсіл, щоб був такий холодний. Я винесла його на двір. Потрібна буде мисочка, щоб поставити банку, тому що ми залємо розсолом, накриємо кришечкою. Я використовую ось таку кришечку, яку ми зливаємо при консервуванні огірків помідорів. Взагалі, коли консервуємо, накриваємо такою кришечкою. І зараз я накриваю такою кришечкою. Нічого сюди не залізе, ніяка не букашка, нічого. Хоча прохолодно вже не літає і дихає. Ось так. Це потрібно приготувати. І що я вам хочу сказати, декілька слів з приводу капусти. Дивіться, якщо ви зробили капусту, заквасили капусту, так? Е, вийшла солона. От буває таке. Е, сіль не така, ложка не така, ну по-різному. Хоча я вам повинна сказати, що е, раніше, там мені один підписник написав навіть, що е, спічечна коробка, е, солі туди війти, щоб коробочка закрилась, там рівно столова ложка. Ну, написали, що це дурня яка, що не можна так сучасний, сучасного такого світу, отак міряти, різні обставини бувають. Так що кому немає вагів, немає ложки, немає чого, є спічечна коробка, пам'ятайте, що столова ложка, ото рівно в коробочку. Раніше моя бабуня, вона все робила отак в долоньку. Оце насипало це заглиблення в долоньки, це теж столова ложка. Отак. Теж мені не зрозуміло, може тому, що раніше чоловіки цим не займалися, не знаю. От, а в жінок більш-менш руки однакові. Але ось так. Оце сюди насипало, оце заглиблення, це столова ложка. Е, може, в когось немає ложки, немає спічок, а є долонька, можна виміряти і так. Якщо вийшла солона, не викидайте, не панікуйте, нехай стоїть в тому розсолі, в якому стоїть. По-перше, капуста більше, ніж потрібно їй взяти солі, вона не візьме. Вона може бути трішечки-трішечки солоніша. Дістаєте з баночки, тоді, коли вам потрібно її їсти. Викладаєте в мисочку, заливаєте холодною водою на п'ять хвилин, більше не потрібно. Гарно промили, олійки, цибульки і вам сама звичайна капусточка. Якщо ви побачили, що вона робиться такою м'якою, Вам не подобається, сорт не такий, сіль не така, причин багато може бути. Робиться така слизькуватий розсіл і не спішіть викидати, ви витрусіть її в друшлячок, промийте і всю пересмажте. Коли ви її пересмажите, можете заморозити, можете просто в мисочку скласти в холодильник і будете помалесенько чи на пиріжечок, чи на вареничок, чи просто з'їсте. Смажена капусточка завжди смачно. Ось так. Багато лаврового листя не кладіть, багато духмяного перця в саму капусточку, в розсіл, я от розсіл додала. Це одне діло. А коли ви будете докладати в капусточку, багато не кладіть. Пам'ятайте, що і духмяний перець, і лаврове листя, воно гірчить, по-перше, а по-друге, воно змінює сам аромат квашеної капусти. Трішечки додати можна, але без фанатизму. Ну, от такі поради. Зараз будемо закладати у банку і заливати розсол. Так, ось так. Я взяла воронку, щоб було краще, щоб менше розкидати. Ми будемо прижимати, але без фанатизму. Так, гарно ми будемо її ручкою туди притоптувати, але ж не до того, щоб воно пускало сік. І все-таки, щоб там було місце для розсолу. два-три сантиметри у нас повинно залишитися для розсолу. Ось так. Тут можете додати яблучок, з яблучками дуже-дуже смачно. На дно можна покласти калину, якщо у вас є калина. Як є, як вона називається, клюква, журавлина, хто журавлинки, в кого є. Це теж дуже-дуже буде корисно. Ось так.
Ось.
Ага. Ось так, бачите? Я напхала, дивіться, плотненько, ось так, але без фанатизму, тут прогалинки є. І е, не до верха, два-три сантиметри не до верху. І ось тепер заливаємо маринадом, чи цим розсолом. Він охолов уже такий, як потрібно. І нам обов'язково потрібна буде або дерев'яна шпажка, або для суші палички, або в мене там є така дерев'яна вилочка, якою я буду проколювати два-три рази на добу, проходити і проколювати, для того, щоб виходив газ.
Бачите, вже, вже дійшло верху. Я наливаю так, ніби щоб аж зверху було. Ось так. Тепер беру, ось в мене така вилочка дерев'яна, і я пройдуся отак, вже зараз, ось так, для того, щоб наш розсіл до дна, щоб він кругом заповнив собою всю баночку. Ось так. О. І тепер ми бачимо, що потрібно долити. І доливаємо, скільки необхідно. Ось так. Аж по самісінький верх. Ось так. Накриваю кришечкою, повітря проходить і все. І ставимо десь в теплому місці, не на гарячому, не біля плити ні в якому разі, просто при кімнатній температурі. Два-три дні ви пробуєте шпажкою, проколюєте, щоб виходив газ. Він і так буде гарно виходити, тому що тут є отвори. І ви скуштуєте на другий, на третій день, вона вже повинна бути смачненька. І потім просто винесете її, закриєте вже нормально кришкою і винесете в холодне місце. А я буду робити далі, тому що тут вийде з цієї порції вийде дві трилітрові банки. Так, ось дивіться, у нас із цієї кількості три кілограми чотириста грамів дві капустини були і сто грам моркви я використала. Капуста у нашатковому вигляді, я її не, цього разу не зважувала, але три кілограми було точно, тому що ну, відходів не дуже було багато, але були. Ось дивіться, там верхні листочки зняла, то качан забрала на три кілограми. Вийшло три кілограма, це одна зовсім зовсім геть повна, одна, ось дивіться, на, ну, на два пальці не повна банка трьохлітрова. Я зробила два літри розсолу, але я доробляла розсіл на літр. Тобто на літр води ми беремо столову ложку солі без гірки, вірніше, столову ложку солі з малесенькою гіркою і чайну ложечку теж з малесенькою гірочкою цукру. Оце ми варимо такий розсіл, повністю охолоджуємо і заливаємо. Так. І ставимо, і три дні я чекати не буду, показувати вам далі не буду, тому що щось залишу може собі, а то я готую для когось. Тому ось так. Ставимо, а потім пробуємо. Третій день, уже на четвертий точно можна їсти, можна закривати і виносити в холод. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося. Нехай Господь кожного з вас благословляє. Божого захисту вам, охорони. Дякуємо Господу і дякуємо нашим зе ес у, тому, тому що завдяки їм ми можемо квасити, можемо їсти і можемо ще комусь і допомагати.